Добрий день! Тема розв'язування задач за допомогою дробово-раціональних рівнянь. За допомогою дробово-раціональних рівнянь можна розв'язати багато задач на рух. Наприклад, відстань між містами чотириста кілометрів. Автомобіль її проїжджає на одну годину швидше, ніж автобус. Знайти швидкість автомобіля, якщо вона на двадцять кілометрів на годину більша за швидкість автобуса. Для зручності складемо таблицю: шлях, який проїжджає і автобус, і автомобіль, дорівнює чотириста кілометрів. Нехай х кілометрів на годину швидкість автомобіля, та як вона на двадцять кілометрів на годину більша за швидкість автобуса, то швидкість автобуса х мінус двадцять. Знайдемо час. Час дорівнює шлях поділити на швидкість. Час, який був в дорозі автомобіль, дорівнює чотириста поділити на х годин. І час, який був в дорозі автобус, дорівнює чотириста поділити на х мінус двадцять годин. З умови, що автомобіль проїжджає дану віддаль на одну годину швидше, складаємо рівняння. Розв'яжемо рівняння і знайдемо х. Х дорівнює сто і мінус вісімдесят. Та як швидкість не може задаватись від'ємним числом, то запишемо відповідь. Х дорівнює сто кілометрів на годину. Катер проплив п'ятдесят вісім кілометрів течією річки і двадцять п'ять кілометрів проти течії, затративши на весь шлях стільки часу, скільки йому потрібно було для подолання вісімдесяти одного кілометра у стоячій воді. Знайти швидкість катера, якщо швидкість течії річки два кілометри на годину. Запишемо шлях на кожній ділянці шляху і за х позначимо власну швидкість катера. Та як швидкість течії річки два кілометри на годину, то швидкість за течією річки х плюс два кілометри на годину і проти течії х мінус два кілометри на годину. Знайдемо час на кожній ділянці шляху. У стоячій воді час вісімдесят один поділити на х годин, за течією річки час п'ятдесят вісім поділити на х плюс дві години і проти течії двадцять п'ять поділити на х мінус дві години. З умови задачі, що час у стоячій воді дорівнює часу, який він витратив на двох інших ділянках, складемо рівняння, розв'яжемо рівняння. Х дорівнює двадцять сім і шість. шість кілометрів на годину, мабуть, замала для швидкості катера, тому відповідь запишемо тільки число двадцять сім. Швидкість катера двадцять сім кілометрів на годину. Дробово-раціональні рівняння можна використовувати для розв'язування задач на спільну роботу. Наприклад, перша бригада виконує певне завдання на три години швидше, ніж друга. Дві бригади, працюючи разом, виконали б це завдання за дві години. За скільки часу виконає завдання кожна бригада, працюючи окремо?
Нехай х годин потрібно першій бригаді, щоб виконати все завдання. Тоді другій бригаді потрібно на три години більше, тобто х плюс три години. Знайдемо, яку частину роботи виконує кожна із бригад за одну годину. Об'єм роботи за одиницю часу називають продуктивністю праці. Перша бригада виконує за одну годину одиниця поділити на х частин запланованого завдання, а друга бригада одиниця поділити на х плюс три частин завдання. Знайдемо, яку частину роботи виконують за одну годину дві бригади разом. І знайдемо, скільки вони виконують разом за дві години. Так, дві бригади працювали дві години. З умови задачі, що разом було виконана вся робота, а всю роботу ми приймаємо за одну цілу, складемо рівняння. Розв'яжемо дане рівняння, знайдемо х дорівнює три і мінус два. Кількість годин не може виражатися від'ємним числом. Тобто х два не відповідає умові задачі. Знайдемо, скільки часу потрібно, щоб виконати всю роботу другій бригаді. три додаємо три дорівнює шість годин. Запишемо відповідь. На заводі встановили новий верстат, який виконує певний обсяг роботи на шість годин швидше, ніж старий. Після однієї години спільної роботи старий верстат зіпсувався, новий верстат працював ще три години. Було виконано сімдесят п'ять відсотків запланованого завдання. За скільки часу може виконати завдання новий верстат? За х годин позначимо, скільки часу потрібно новому верстату для виконання запланованого завдання. Х плюс шість годин потрібно старому верстату для виконання заданої роботи. Знайдемо, яку частину роботи виконує кожен із верстатів за одну годину. Новий верстат одиниця поділити на х частин заданої роботи і старий верстат одиниця поділити на х плюс шість частин заданої роботи. Знайдемо, скільки часу працював кожен із верстатів. Новий верстат працював один плюс три – чотири години і старий верстат одну годину. І не знайдемо об'єм виконаної роботи кожним із верстатів. З умови задачі відомо, що виконано сімдесят п'ять відсотків запланованого завдання, сімдесят п'ять відсотків – це три четвертих всієї роботи, то складаємо рівняння. Розв'яжемо рівняння і знайдемо х.
Х дорівнює шість мінус шістнадцять третіх. х два не відповідає умові задачі, отже запишемо відповідь шість годин. В першому магазині за сорок гривень дівчинка купила однакові ручки. В сусідньому магазині така ж ручка коштувала на дві гривні менше. Якщо б дівчинка не поспішила, то б купила на одну ручку більше за ті ж самі гроші. Яка ціна ручок, які купила дівчинка? Нехай х гривень ціна ручки в першому магазині, в сусідньому магазині на дві гривні менше коштувала ручка, тому її ціна х мінус дві гривні. Вартість ручок, відповідно, сорок гривень. І знайдемо кількість ручок, які купила дівчинка у першому магазині, і кількість ручок, які вона могла б купити за ті ж гроші в другому магазині. З умови задачі, що вона би могла купити на одну ручку більше, складемо рівняння. Розв'яжемо рівняння і знайдемо х. Х дорівнює десять і мінус вісім. Ціна ручки не може задаватись від'ємним числом, тому х два не відповідає умові задачі. Запишемо відповідь десять гривень. Дробово-раціональні рівняння можемо використовувати для розв'язування задач з хімії, розв'язування задач на розчини і сплави. Наприклад, до сплаву цинку і міді, який містить сорок кілограмів цинку, додали тридцять кілограмів міді. В результаті вміст міді у сплаві збільшився на тридцять відсотків. Яка початкова маса сплаву? Нехай х кілограм – це маса початкового сплаву. Та як цинку у сплаві сорок кілограмів, то міді відповідно х мінус сорок кілограмів. Знайдемо відсотковий вміст міді у початковому сплаві. Для того х мінус сорок ділимо на х, масу міді ділимо на масу цілого сплаву і виражаємо цю величину у відсотках. Коли додали тридцять кілограмів міді, то на сплаву стало відповідно х плюс тридцять кілограмів, маса міді теж збільшилась на тридцять кілограмів, тобто стало х мінус десять кілограмів міді. І знайдемо відсотковий вміст міді в новому сплаві. З умови задачі вміст міді у сплаві збільшився на тридцять відсотків, складемо рівняння. Розв'яжемо дане рівняння і знайдемо х. Х дорівнює п'ятдесят і мінус вісімдесят. х два не задовольняє умові задачі, отже запишемо відповідь: початкова маса сплаву п'ятдесят кілограмів. Завдання для самоперевірки. Дякую за увагу, до побачення, слава Україні!